Доброго дня, адвокат Володимир Клим. Відповіді на найактуальніші питання, які мені задають глядачі. Вчора проводив прямий ефір, тепер буду майже кожен день намагатися проводити, бо мені сподобалося, багато людей задають питання, на які я не знаю точну відповідь. Ну, щоб не філософствувати. Питання. Чи можлива приватизація землі під час дії військового стану? Таке от просте питання, всі вважають, що неможливо. Але насправді можливо, неможливо за виключенням. Є у нас земельний кодекс, є там відповідний розділ десять, пункт п'ять, і в ньому зазначено, що вона заборонена передача, приватизація, вірніше, передача в приватну власність шляхом приватизації. Крім двох випадків, фактично там трьох. Перший. Якщо на земельній ділянці є об'єкт нерухомості, який знаходиться у вашій власності. Тобто будинок, от є будинок, є у вас там десять своїх сотень, цю землю можна приватизовувати. І другий випадок, воно так написано, приватизація земельних ділянок, всіх, мабуть, розуміють, які передані до набрання чинності цим кодексом. А це у нас перше січня дві тисячі другий рік. Можливо. Тобто, якщо ви там користуєтеся, платите податки, то ви її можете приватизувати. І можлива приватизація землі на підставі рішень суду переданих. От такі фактично три виключення. Але нюанси. В багатьох міських радах, сільських відмовляються передавати, ну, посилаються там, це неможливо, бо закритий реєстр, тобто тих, ще щось, технічні там проблеми, але щоб ви пам'ятали, приватизація можлива. Кому це треба, хто це хоче зробити, хто має можливість, то робіть на здоров'я, добивайтеся своїх прав. Пишіть питання в коментарях, нерухомість, тобто житлові, питання земельні, інші. Відповідаємо в коментарях і сімейні спадкові. От така желізобетонна тріада. Дякую за увагу.